Вітаю всіх в нашому садочку. У всіх садоводів є така, як кажуть, хвороба все змінювати, все переробляти. Ось прийшов час і до мого цього куточка. Все не знала, що тут робити. Засинала з ним, з цією думкою, що тут зробити. Ну, ось і придумала. Це вже давно я хотіла прибрати звідсіля цю форзицію. Тут у мене барбарис, він хай зростає. Це гарний барбарис. А от форзиція, ну вона, знаєте, з простих форзицій, не дуже вона гарно квітує, тому що, ну, зразу якось так я бачила, форзиції жовта, повністю стоїть весь такий гарний чагарничок. А у мене таке воно не, незрозуміле щось. Я її і пробувала і обстригати, і робити кулькою, все, і пересаджувала. Ну, хочу її зовсім прибрати звідсіля і посадити інший чагарник. А тут у нас зростає, я вже показувала в попередньому якомусь відео, квітувала. Це в нас <clears throat> мигдаль трьохлопасний, він декоративний, і коли він відквітає, ось вони, він вже повідквітав, і всі гілки, це все треба обрізати, бо він стоїть зараз не декоративний, не гарний, і все треба обмолодити, його теж обрізати. Ну, це, це, цим я займуся зараз. Тут далі у мене ялівці скельні, ірга і ялівець казацький. Теж стрижу його, роблю так кулькою, щоб він не сильно розростався. І ось зараз тут і бур'ян треба прибрати, підстригти все. Зараз будемо цим займатися. Викопали ми вже нарешті свою форзицію. І зараз вивеземо от туди, до інших зараз покажу. Тут цю ділянку чоловік викашує, бо машиною заїжджаємо сюди перед тим, як заїхати в двір. Ось, і хочемо цей чагарник посадити сюди, цю форзицію. Тут у нас вже ростуть, я відкапувала від неї. Ось такі поділки і садила. Ой, що тільки тут у нас? Все, що не треба в дворі, <laughs> висаджую сюди, за двір. І ось зараз на це місце викопаємо А може, може туди, а там є? О, тут дійсно чоловік показує, що тут є. Але ж тут дуже багато цієї каміння. Ви зможеш викопати? Да, Маша, ж. Ось тут і так буде зростати. Ну, як посадимо зараз. Висадили ми свою форзицію сюди, гарно пролили. Тут, звичайно, від дороги каміння дуже багато було, прийшлося трішки попрацювати. Але я думаю, що буде зростати. Там у нас юка теж росте. Ось, отак. І прибрали тут, в дворі. Показую результат, що у нас вийшло. На це місце я посадила бересклет бруслину крилату. Такий червоний чагарничок буде восени. Зараз він зелений. Я в тому відео про нього розказувала. Він ріс у мене два кущики під парканом. І один вирішила сюди пересадити. І посадила гібіскус. Гібіскус такий червоний, сирійський, деревовидний гібіскус. Ось тут буде зростати. І ось так тут барбарис, гібіскус і цей бересклет. А мигдаль трьохлопасний, декоративний, я, ми обрізали, так гарно обрізали, почистили, все відцвівши. Обрізали, залишили вже на наступний рік, щоб гарно зростав. Так, і тут вичистили весь бур'ян. Потім ми вже восени будемо прибирати цю сливу. І на це місце я хочу посадити е, тую брабант. У мене там є живці і сіянці. І ось тут хочу, щоб у мене росла, зростала туя брабант. Вона потім буде стригтися і робити таку стіночку нам. А поки отак. Тут гібіскус. Це білий з червоною серединкою, в тому році показувала, як я садила. Тут оце залишилось один кущ традисканції, тому що всі кущі я висадила за паркан, тільки з другої сторони, там біля за каліткою я теж колись вже показувала, там цілим рядком їх висадила, бо в дворі вже вона мені не треба, бо дуже вона сильно насівається, багато розсівається, потім не знаю, що з нею робити. Ну, тут іще поки зростає. Тут волошка, ну, ось так килимком зростає, відцвітає, я її потім теж зрізаю, і вона отак Ну, а там у нас вишенька. А цю сливу я вже якось показувала, що в тому році, бачите, розчахнуло її. Ось і та й вона вже мені не дуже вона подобається, не хочу я її тут, цю сливу. Сливу у нас вистачає і нехай будемо прибирати, одним словом. Ну так, почистили все, зробили гарненько. Тут у нас зростає горіх, і під горіхом ми нічого не садимо. Я тут посадила очіток і скрізь у мене так повисаджувала очітки. Тут буде як полянка з очітками. Ну, а цю вже клумбочку я вам показувала. Тут у мене хости. Ось, а там у нас зелень зростає в тепличці. А, і ще посадила, пересадила в більший горщик, бо вже там коріння вилізло. І ось цей кіпарис кримський пересадили ось і закопали. І ціле літо воно буде зростати до осені тут, на цьому місці. Потім знову піде в хату. Не хочу вже ризикувати ним. Ось так. А очіток, очіток цей квітує червоним, він не такий агресивний, як ось оцей. Оцей агресивний очіток. Ось тут я прибрала біля опунції. У мене вже вон, цей очіток трішки наліз на опунцію, я її, ну, прибрала, викопала і посадила туди, нехай там росте. Якось заїжджали на ринок і попросила в садовому магазині дієвий спосіб від всіх оцих шкідників. Ось. Отакий називається, ви бачите, скорпіон. І це набирати шприцом на десять літрів води, шість кубиків шприцом. І підливати під корінь можна, ви бачите, і обробка по листу, капельне орошення в ґрунт. Ну, ось так. І як приманки робить. А це від, ой, де ж воно? Від таких шкідників, як личинка хруща, ну, різні тут. І медведка, і різні шкідники. Так ось ми, коли викопували кущ, то дуже, ну, декілька личинок хруща викопали, задавили. Я це хочу ще зверху. Ми пролили ці кущики, які я посадила, і ще зверху цим препаратом пролью. Бо ми проливали ще черешні свої оцим. А потім ще хочу пролити картоплю, тому що в тому році сильно багато було на картоплі. Картопля поїдена була. Ну, подивимося, написано, що дуже дієвий препарат. Ось такий. Подивіться, як він зразу біліє. Коли вводимо, отак, отак вода біліє. Ну, сподіваюсь, що буде дієвий. Зараз попроливаємо всі свої кущики. Попередньо, перед тим, як проливати, звичайно, наші кущі, вони пролиті водичкою і все достане, доставиться туди до коріння. Фу, а воняє, як воно, смердюче таке. Почала квітувати анемона. Ось такі гарні квіточки. Звичайна простенька анемона. Ще її називають лісова анемона. Ось така гарна. І тут живучка квітує фіолетовим таким, біле і фіолетове. Гарно так. І перші квіточки відкрив рододендрон блюретія. Ось так по квіточки відкриває. Це з самого низу, а зверху ще ось тільки, тільки роз, розкриваються. Ці ще зовсім ще. Ну, надовго. Він тут під, під деревом, під абрикосою, в тіньочки зростає. Тут тісон, як пішов гарно набирати, розростатися.